Всім доброго дня, мене звати Павло Зайченко. В цьому відео ми з вами розберемося, що потрібно знати при міграції до Канади, які бувають основні проблеми при оформленні, що потрібно знати, коли ви приїжджаєте в аеропорт, влаштовуєтеся на роботу, оформлюєте документи, наприклад, в Польщі, або вже продовжуєте оформлювати документи в самій Канаді. І так, якщо ви ще не знайомі зі мною, з нашою командою, ми називаємося Info Plus, більше трьох років на ринку. В цілому ми займаємося різноманітними програмами по всьому світу, але наразі, коли актуальна програма CUAET, ми от в основному займаємося саме Канадою. Ось, оформлено більше тисячі віз, працевлаштовано більше трьохсот людей. Це сам, саме по направленню Канади, тобто по job offer або по програмі CUAET. А відгуки ви зможете в роботі з нами ознайомитися з відгуками, з гарантіями, з тощо. Це просто така вводна інформація, щоб ви мали уявлення, з ким ви комунікуєте. І так, для кого це може бути актуально? Для тих, хто оформлює візу по програмі CUAET. Якщо ви подалися на програму, чекаєте відбитки пальців, чекаєте на вклейку, або вже отримали вклейку і готові виїжджати. А хто вже має на руках візу та готується до міграції. Тобто або ви їдете там на роботу просто на півроку, рік там підзаробити, так отримати виплату і потім подивитися, що далі, або ви вже твердо більш вирішили мігрувати до Канади. Для людей, які вже знаходяться в Канаді, якщо ви вже знаходитесь в Канаді, там поїхали до знайомих, використали послугу Червоного Хреста і там в гуртожитку живете, на квартирі тощо, і вам потрібна допомога по подальшому оформленню та оптимізації вашого життя. Та для тих, хто тільки думає за оформлення візи. Скоріш за все, якщо ви дивитеся це відео, то ви входите в перші три е, пункта, ось, і віза у вас вже є. Але в тому е, числі ми займаємося ще й оформлення візи, тому і в цьому випадку можемо бути корисними для вас або для ваших там знайомих, родичів тощо. Основи, які потрібно знати при переїзді до Канади. Е, Пакет документів для заїзду. Це якби така основа. І M M-код, Work Permit Letter тощо. Тобто І М М-код – це код, який надає вам реєстраційний номер вашої візи. По прильоту в Канаду на контролі вам буде офіцером, прикордонником е, таке задане питання, де ваш І М М-код. Тобто потрібно розуміти, що це, як воно виглядає, як його е, предоставити. Work Permit Letter також з особистого кабінету візового центру йде вигрузка, і ви можете далі оформити дозвіл на роботу на три роки, тобто від трьох років вже по прильоту. Тобто це теж потрібно все знати, ми це все Комплексно допомагаємо вам якби вигрузити і упакувати пакет документів. Подальше документальне оформлення, тобто коли ви заїхали до Канади, також першу неділю десять днів будьте готові для того, що ви будете безпосередньо якби займатися таким більш е, бюрократія, документи, там, оформлення, страхування тощо. Тобто основа – це сін-код, це код платника податків. Робиться він в Канаді сервіси, там потрібно стати або в живу чергу, або в онлайн, скажімо так, записатися. Ось, зробити страхування. Страхування, зрозуміло, потрібно для того, щоб вас змогли взяти на роботу, вам змогли виписати бонуси, картка банку тощо. Тобто в Канаді є там, скажімо так, в регламенті держави така, така історія, як і в Германії, наприклад, щоб зробити якусь там юридичну дію, то потрібно мати страхування. От. Також картка банку. Зрозуміло, що ми можемо підказати вам, які, як є там три найосновніші банки, і потрібно розуміти, в якому банкові краще оформитися як резидент, щоб скоріше отримувати виплати, бонуси, льготні податки і все таке. Тобто це також потрібно знати. Також третє, алгоритми пошуку роботи та житла. Це зрозуміло, що, наприклад, в Україні або навіть в Польщі роботу знайти більш якби базово легко, тому що там пере, ну, таке перенасищення українцями, українцями і, в принципі, все зрозуміло, там ну, нічого не потребують. В Україні, в принципі, нічого не потрібно для роботи, так, якщо ви там легально, нелегально працюєте, неважливо. В Польщі, в принципі, карта побиту теж робиться, виходячи з того, коли вас вже приймають на роботу, і підстави на роботу легко отримати. От, в Канаді трошки все, все складніше, там потрібно робити все це через сі ві, там є декілька сервісів, яким чином ми шукаємо роботу, або ви самостійно шукаєте, також можна звертатися до волонтерів тощо. Тобто, попередньо, коли ви будете їхати до Канади, це все, або ви вже в Канаді, потрібно це все розуміти і знати алгоритми. Також адаптації мови, житла, виплат тощо. Тобто, де вивчати, потрібно одразу знати, де ви будете вивчати англійську мову, тому що надіятися, що ви поїдете в україномовний там якийсь квартал і ви не будете, скажімо так, взагалі витрачати час на англійську мову, будете там виїжджати на українській або на польській мовах, це утопія, так, ну, ви будете просто багато недозаробляти і будете просто, ну, там, через якийсь час складно буде там якби існувати. Тим паче, якщо ви хочете там залишатися на постійно. А житло, тобто пошук житла, потрібно знати, як торгуватися з орендодавцями, яким чином обійти риелторів, що потрібно пред'являти, щоб вам взагалі здали квартиру, там не на рік, а на місяць-два, наприклад, да, для початку, щоб було фінансово це цікаво. Як оформити скоріше виплати і тощо. Тобто оце от такі чотири пункти, да, вони там на підпункти розділені, це основа, що потрібно знати, коли ви там вже будете їхати до Канади.
Чому візи не дорівнює якісне життя на старті? Тобто, от нас дуже багато було клієнтів, в принципі, наразі є, які думають, от я оформлю наразі візу, да, ми їм пропонуємо, що давайте ми вам зробимо підтримку. І люди кажуть, да ні, навіщо, в мене там є якийсь там, типа, друг Петя, або там, ну, це реальна історія, там друг Петро в Торонто, він мені, типа, допоможе. От, на практиці Петро зайнятий, і людина потім до нас звертається. Але коли ви робите це, ну, пізно, то, ну, для організму може бути стрес, тому що ви в попихах все це там вважаю, ну, будете робити. А, тобто віза сама, да, дійсно, вона документально, скажімо так, дає вам можливість туди поїхати, оформитися і так далі. Але а, купити автомобіль, да, от ви купили автомобіль, це ще не дорівнює, що він поїде. Тобто потрібно бензин, водій і так далі. Тобто багато пунктів, щоб автомобіль мав повністю, да, свій сенс, повністю функціонував. Тут, в принципі, така ж сама ситуація, щоб адекватно, без стресу поїхати до Канади, потрібно знати от пункти, які чотири пункти я сказав в попередньому е, слайді. Ось, і ви не повинні думати, що якщо є віза, то вас там дуже сильно хтось чекає. Да, дійсно, там є українська діаспора, дійсно вам зможуть там допомогти, але це буде на, на такому рівні питання-відповідь, там, типа, і все. Тобто, в принципі, люди самостійно це все шукають, і якщо у вас буде більше інформації, ви зможете е, так нормально зекономити собі, скажімо так, час, енергію тощо. Тому це важливо розуміти, і не, не потрібно недооцінювати попередню підготовку та супровід там якоїсь компанії або волонтерів при міграції в Канаду. Це вже по досвіду можу сказати, це дуже важливо. І так, аналітика візового кабінету. Тобто перше, що ми можемо вам зробити, да, це проаналізувати вас, ваш візовий кабінет. По досвіду можу сказати, що люди більш так скептично відносяться до того, щоб звернутися до якоїсь компанії, потім вони роблять самостійну візу, і там три-чотири місяці не приходить, наприклад, запрошення навіть на біометрію, а потім вже може бути пізно, якщо анулюється кабінет або програма вообще закриється. Тому, перш за все, потрібно розуміти ваш статус. Це актуально для тих, в кого ще нема візи, і там доволі довго не приходить вам запрошення. Тобто це важливий момент, що ми це можемо проаналізувати, в, зайти в ваш особистий кабінет і це все перевірити. Коли ви до нас звертаєтеся, ми вам повністю проговорюємо, що ми можемо вам допомогти, які пробіли ми можемо вам закрити при міграції, щоб ви думали спокійно за вашу роботу і ви змогли якби фокусуватися на переїзді, а не на десятках питань, які е, виникнуть, тому що, ну, в ідеал ви не зможете це все вивчити. От в такому форматі виглядає один із файлів, які ми предоставляємо нашим клієнтам. Тобто тут повністю є упаковані ссылки, інфраструктура, куди звертатися, як робляться виплати, як банально оформити права водійські, як дитину влаштувати в школу, Як там зробити собі, наприклад, оренду квартири не на, на нормальних умовах, без там, типа, на півтора року вперед оплачувати і, і, і так далі. Тобто це такий пул, який ми допомагаємо вам е, оформитися, скажімо так, е, це більш оформлено все виглядає, це важливий момент. Також етапи співпраці з нами. Онлайн-консультація з нашим експертом. Тобто спочатку ви звертаєтесь до нас, ось, е, і розповідаєте свою ситуацію. Там так і так, мене звати Павло, в мене вже є віза, от, і надалі я хочу, щоб ви там мені, наприклад, допомагали. От в мене є такі-то, такі-то питання. Попередня оцінка вашої ситуації, які питання ми можемо закрити. Наприклад, ви хочете зекономити на житлу, ви хочете, щоб ми підібрали вам провінцію, наприклад, там, де буде французька або англійська мова, і там, де аграр, аграрні підприємства розвинуті, так? Або, наприклад, розвинута торговля, або там ви фармацевтикою хочете займатися, або там будівництвом. Тобто ви, ну, ви нам даєте конкретне завдання, що потрібно зробити, які пробіли ми повинні закрити. Далі ми аналізуємо, ви дивитесь це відео, і ми а, вам перетелефонуємо, кажемо, що оці оці бока ми зможемо закрити. Затверджуємо те- термінів на роботи та супровід, тобто ми кажемо, скільки займе оце все якби підтримка, щоб ви закрили питання, які у вас є. Укладаємо договір, оплачуєте ви наші послуги, зрозуміло. З приводу гарантій, то менеджер вам вже все там розповість, то така вже більш індивідуальна, індивідуальне питання. І працюємо до моменту, коли ви повністю адаптуєтеся в Канаді. Тобто питання, які попередньо ви до нас поставили, ми їх закрили, тобто ви знайшли там, там школу, оновили собі там документи всі необхідні, так, знайшли собі роботу, дитина вже оформилася, наприклад, там в дитячий садок і так далі. Після того ви нам дякуєте, і ми з вами, в принципі, вже не комунікуємо в рамках, тобто, цих завдань. Якщо там будуть ще якісь нові, то ви можете, зрозуміло, до нас звертатися. В цілому так виглядає супроводження. Тобто від А до Я ми повністю можемо закрити вас, тому що в нас є своє представництво в Канаді, багато там в Штатах є, ми і Штатами займаємося, Великобританією, тобто різні напрямки, тому ми будемо така гаряча лінія з будь-яких питань, які, в принципі, є там при міграції для українців. Ось. В принципі, в такому форматі можемо бути корисними. Я вам е, щиро бажаю успіхів. Звертайтеся, якщо ви розумієте, що ви не готові витрачати там два місяці на вивчення всіх питань, і можна просто там заплатити якісь кошти, наприклад, і у вас буде повністю закрити вже якби гештальт до цієї підтримки. Ви будете спокійно е, звертатися, е, якби такі лаконічні, готові е, відповіді на ваші питання. Якщо бачите в цьому сенс, телефонуйте, будемо раді з вами співпрацювати. На все добре.